Один каже, лети туди, інший каже, лети сюди. Ви мені так машину часу зламаєте. Куди ми загалом долетіли?
Головне, коли ми долетіли. Та, який зараз рік взагалі?
Волонтери проєкту «Олені Святого Миколая» вітають малечу з Донеччини з новорічними святами. Програма, кажуть благодійники, вже традиційно має і терапевтичний ефект. Побудована так, щоб давати хлопцям і дівчатам відчуття безпеки та віри в себе. За сюжетом на машині часу діти разом з волонтерами-оленями шукають Святого Миколая. І ось чарівник з'являється і для кожного має подарунок. Саме той, про який діти писали у листах.
Яйцо огромное.
Огромне? А що там всередині, знаєш?
Пони или, или котик.
Де тобі подобається?
Отлично.
Блокнот, ручку, кигуруми, леденец, э, тапки, еще блокнот, кошки и тапки кошки.
Семимісячний Орест тут найменший. Його родина, в якій п'ятеро дітей, переїхала з Криничного Очеретинської громади, розповідає мати Олена.
Ми з оленями знайомі з Ласточкіна, з самого, напевно, їхнього початку, коли вони почали тільки їздити. Для дітей це свято, це віра в якісь чудеса такого плану. Вони дуже чекають цей момент, коли я скажу, що можна нарисувати, намалювати, написати щось. А потім: мам, ну коли вони приїдуть? Мам, ну коли ми поїдемо? Мам, ну коли?
Напередодні новорічних свят Олені Святого Миколая отримали близько двох з половиною тисяч листів від дітей з Донецької, Харківської, Запорізької, Херсонської областей. Охочі виконати дитячі бажання знайшлись швидко, розповідає координаторка проєкту Євгенія Левінштейн.
Перші дві доби у нас прям розлетілись діти. Це було дивовижне диво, бо ми кожен раз, коли ми входимо, особливо починаючи з двадцять другого року, з повномасштабки, ми не знаємо, чи будуть люди взагалі. Але у людей стільки тепла і бажання зробити щось прекрасне для дітей, вони так упаковують, вони так підписують, вони так все заворачують, це так прекрасно.
Що не змінила повномасштабна війна, то це любов дітей до іграшок, каже Євгенія. Їх просять постійно, так само, як і набори для творчості, чи навіть домашніх улюбленців.
Бо наш проєкт про це, про те, що діти, незважаючи на все, мають отримати своє дитинство. Більше прохань мира, перемоги, допомоги З С У. Ми дуже-дуже просили всіх організаторів, щоб не було дуже дорогих подарунків, бо нам, ми самі відчуваємо це як Щось неправильне на тлі того, що відбувається. Тому ми просили телефонів, ноутбуків, ну тільки в такому випадку, ну що це ну прямо горить там. Розбомбили дім, розбомбили все, нічого немає, в сім'ї п'ять дітей, один телефон на всіх, немає де навчатися.
Нинішній оленячий сезон вже дев'ятий, каже Євгенія. Вона, як і її команда, мріє, щоб ювілейний десятий виїзд оленів Миколая був вже у мирній Україні. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.